Зірка яскрава в небі тривожному, Вість українцю показує кожному, Мерехтить кажучи, Діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці здвяній в бозі планети, Зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче на ворог свято забрати, та зоря сяє ясно і завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає. Як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі, між узбереж Криму, Херсону, Одеси, А вже ж Світить, де темно, де купу болю, де окупанти. Поцупили волю, темні, освячуючі горизонти, в домі де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився! Славімо Його!